Дивлюсь я, як ви, любі мої моралізатори, цькуєте Гринчук за те, що вона була в ліжку з Германом. Це взагалі таке середньовіччя. Вона могла бути в ліжку навіть зі Свириденко. Герман теж герой. Вийти і публічно захистити жінку, сказати: "Перестаньте мусолити цю тему", він не може. Боїться. Журналіст Сидоренко з "Економічної правди" взагалі сказав, що пані, яка була в антикорупційному суді, зробила собі пластику краще, ніж Тимошенко. Це просто жах, це навіть не стандарти журналістики. Але мовчать і жінки, і всі насміхаються. Я б на місці, власне, Гринчук зібрав всі ці матеріали і влупив великий позов по захисту честі та гідності і компенсував би ще собі моральну шкоду, тому що це попахує все сексизмом, це попахує все хейтом, це попахує газлайтингом. Цікаво, що мовчать навіть чоловіки-міністри, які не спали зі Світланою. Хтось набереться мужності сказати, що спіть з ким завгодно. Ви можете спати хоч всі разом. Єдине питання, щоб були прозорі використання бюджетних коштів. Все. А спати ви можете хоч всі по колу і одночасно.